Як сонце сяяло лице Ісуса у білім одязі, мов білий птах. Була в апостолів цікавість і спокуса переконатися в Ісусових словах. Христос преобразився перед ними, з'явилися пророки їм услід. Вони Христову правду засвідчили, сказавши про близький Його відхід. Їх осінила світла хмара з височин. Господній голос із небес звучав: «Ви слухайтесь Його, бо це мій син, улюблений, Його я вподобав». Нехай і кожен з нас преобразиться, божественним вогнем серця горять. Життя добром нехай благословиться, панує в душах Божа благодать. Ділами Божими рятуймось, люди, молімось для майбутніх поколінь. Хай Бог нас береже завжди і всюди. Хай буде так. Амінь. Амінь. Амінь.